Усім привіт! Я вас рада вітати у моїй новій лекції мого безкоштовного курсу по розвитку соцмереж. Це вже п'ята лекція. Якщо раптом ви вперше потрапили на моє відео саме цього безкоштовного курсу, тут я вам залишаю посилання на саму першу лекцію. Я дуже рекомендую повернутися саме до першої лекції, прослухати її та отримати доступ до мого безкоштовного боту, який надає додаткові матеріали, а також дивитись саме з першої лекції поступово один, два, три, чотири, п'ять, тому що це важливо для того, щоб у вас хоч щось вийшло. Мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом вже більше семи років, і це вже, як я вже сказала, п'ята лекція нашого безкоштовного курсу. І тут ми будемо говорити про те, як упакувати свій блог в Інстаграм. Ми з вами вже достатньо багато перейшли. Ми зрозуміли, як працюють алгоритми в Інстаграм і в інших соцмережах. Ми розібрали, що таке особистий бренд, а також сформували позиціонування. Ми з вами вже визначили вашу цільову аудиторію, тож завдяки цьому ми вже можемо з вами упаковувати свій блог. Упаковка блогу – це не про те, ну, в моїй, да, в моєму всесвіті <laughs> викладання основ маркетингу в соцмережах, скажімо так. Упакувати блог – це не просто зробити гарну картинку. Звичайно, важливо, щоб це було візуально приємно, щоб у вас був якийсь свій гарний стиль. Але також важливо, щоб це продавало і розкривало ваші сенси. В цій лекції ви отримаєте чіткий поетапний алгоритм, як упаковувати свій блог для того, щоб отримувати запити та взагалі продавати свої послуги. Перше, що ми з вами розберемо, це як упакувати саме шапку профілю в своєму Інстаграм. Здається, що це найлегша частина, але чомусь саме на ній допускається дуже багато таких дивних і незрозумілих мені помилок. Отже, перше, що ми бачимо, це ваше ім'я. Якщо ви продаєте послуги, розвиваєте особистий бренд, пишіть туди, будь ласка, своє ім'я та прізвище. Якщо зараз вам здається доречним додати приставку з вашою нішею, типу, там, не знаю, Ріта маркетинг, Альона дизайн і так далі, не варто цього робити. Я поясню чому. Коли ви почнете більше розвиватись, набирати обертів, до прикладу, ви будете виступати на конференціях, да, багато говорити про своє ім'я, щоб воно закріпилось у людей як тригер, да, вони вас впізнавали. Вам буде важко, коли люди будуть вас шукати, тому що замість того, щоб мати ім'я, прізвище, у вас буде там е, Альона веб-дизайнер, да, до прикладу. Тому обов'язково ми пишемо своє ім'я та прізвище. Далі у нас іде ім'я нашого профілю. Туди ми дублюємо ім'я, прізвище українською мовою. Чому? Тому що досить багато людей е, можуть взагалі, да, погано читати англійською, можуть неправильно читати ваше прізвище, тому, або навіть ім'я. Тому дублюйте українською мовою. Далі ми використовуємо цю строчку як пошукову. Тобто туди ми вже пишемо веб-дизайнер, маркетолог, нутриціолог, там, не знаю, бровіст Київ. Тобто важливі деталі, які люди можуть шукати у пошуку Інстаграм і завдяки яким можуть вас знайти. Опис шапки профілю.
Там ми пишемо ваше позиціонування, яке ми вже складали, тобто хто ви, чим ви можете допомогти, чому саме ви, і обов'язково додаємо заклик. Далі наступні наші кроки – це упаковка highlights і упаковка стрічки. Якщо ви тільки починаєте заповнювати власний блог, варто зауважити, що ви маєте базово, да, упакувати там дев'ять публікацій про вас, про вашу нішу, хто ви, чим ви корисні, і те саме в highlights. Тобто це така база, яку треба один раз зробити і забути. Далі, що робити? Да? Розбираємось. Нам дуже важливо в нашому блозі побудувати шлях клієнта. Що це взагалі таке? Коли людина десь вас бачить, до прикладу, в рекламі, і переходить на ваш профіль, вона щось хоче там знайти, дізнатись, хто ви, да, і отримати якусь інформацію. Це називається шлях клієнта. Да, умовно, я наведу приклад, коли ви приходите в магазин. Ви заходите, наприклад, це якийсь новий магазин, в якому ви ще не були. І завжди магазини побудовані так, щоб вам інтуїтивно було зрозуміло, що де лежить. Тобто не буде такого, що ви зайдете, тут одразу стоїть, до прикладу, молоко і хліб на одній поличці, далі ви проходите там солодощі, побутова хімія. Ні, все завжди ділиться на категорії, тому що коли ми йдемо магазином, ми, да, розглядаємо товари і набираємо собі там в корзинку. Те саме у нас працює в соцмережах. Людина бачить вашу рекламу і потрапляє у ваш профіль. До прикладу, да, їй цікава тема психології, вона в пошуку собі терапевта. Вона заходить, читає вашу шапку профілю, розуміє, куди вона потрапила. Далі вона має звернути увагу на щось, що її зачепить. Це може бути візуал, який, да, чіпляє, це можуть бути якісь корисні дописи, це можуть бути якісь цікаві факти в highlights. Людина таким чином з вами знайомиться. І на етапі, коли вона вже познайомилась, вона зрозуміла, хто ви, розуміє, що ви їй імпонуєте, в неї почнуться питання, скільки коштує, які є послуги, як потрапити. І обов'язково відповідь має бути в highlights і в закріпленому пості. Якщо ви, до прикладу, фотограф, і на рекламу ви запустите там фотосесія для пар, да, я фотографую пари, love story, а людина перейде на рекламу, потім перейде в профіль, а у вас там, до прикладу, тільки вигідні фотосесії, немає прайсу і немає, да, прикладу саме от love story. Людина просто піде з вашої сторінки, тому що вона не буде шукати дуже довго і вишукувати, і випитувати вас в Директі. Тому дуже важливо і таке ключове, ми будуємо шлях нашого клієнта залежно від того, яка у вас загальна ціль аккаунту. Вона може бути продати або зібрати аудиторію. Якщо у вас ціль зібрати аудиторію, тоді можна прорекламувати більш широкі теми, робити більше корисного контенту, да, приваблювати людей у вашу воронку, дарувати якісь безкоштовні матеріали. Якщо у вас ціль продати, у вас має бути більше саме продаючого контенту, да, який пояснює, Навіщо ваша послуга, як ви можете допомогти, чому людина має прийти саме до вас і, звичайно, має бути покрокова така інструкція, як до вас взагалі на цю послугу потрапити. Отже, коротко, як побудувати шлях вашого клієнта? Визначити ціль, що людина має зробити у вашому аккаунті, підписатись чи купити. До речі, дуже часто буває, коли ціль саме продажі, підписників менше, але більше продажів. І навпаки. Друге, прописати собі план контенту, який ви маєте зняти і далі реалізувати у своєму блозі. І третє, це, звичайно, визначитись, як ви будете просуватись. Бо як би класно ви не упакували свій блог, якщо ви його не просуєте, не запускаєте рекламу і там ніде не просуваєтесь, ну просто нікому буде у вас купувати. Наступний важливий крок в упаковці вашого профілю – це розкривати кейси та відгуки. Тобто говорити і показувати реальних людей, які користуються вашими послугами. Якщо у вас ще немає кейсів відгуків, або ви маєте специфіку ніші, в якій ви не можете відкрито цим ділитись, тоді заходьте з власних історій, з власного досвіду. Наприклад, якщо ви починаючий таргетолог, ви можете запустити рубрику «А як я просуваю свій блог, мої там висновки, інсайти». Якщо ви ес ем ем-спеціаліст, ви можете робити рілс на тему там «робимо стратегію для» і беремо там різні ніші, різні акаунти і робите такий розбір. Астролог може показати, як його ніша допомагає йому в житті. Тобто ви берете свою нішу, адаптуєте під себе і через власний досвід розкриваєте переваги. Наступний крок – це створювати регулярно експертний та продаючий контент. Це важливо. Не вийде просто упакувати свою там сторінку і чекати дива. Ні, над нею потрібно постійно працювати. В додаткових матеріалах я вам залишаю приклади, візуали, ці всі покрокові стратегії, про які я говорила, для того, щоб ви могли це вже візуально собі забрати і реалізовувати у своєму аккаунті. Щоб отримати ці додаткові матеріали, переходьте в опис під цим відео, там я вам залишаю кодове слово, по якому ви зможете отримати ваш додатковий матеріал. Також там ви отримаєте приклад контент-плану. Я дуже рекомендую на початку його використовувати, і, в принципі, я рекомендую його використовувати постійно, тому що якщо робити, да, там на бум, що собі придумалось, ну, буде важко. Тому краще робити структурно і системно. Я вам дуже вдячна за перегляд, не забувайте підписуватись на мій канал, а також чекайте вихід наступної лекції і до зустрічі!